Коли ми переживаємо різні переживання, неприємні події, то в нашому тілі збирається багато страху і тривоги. І для того, щоб той страх назавжди покинув наше тіло, треба його перетворити в роботу, в боротьбу з бур'янами або мішення якогось тіста, або зліпити якісь вареники, пельмені, плести сітки, робити все, що завгодно. Бо страх, він хоче, щоб ми заклякли, завмерли на місці. І кожен рух, який відбувається після того, як ми злякалися, це вже наша перемога, тому що ми не дозволили тому страху нас перемогти. Тому рухаємося, працюємо і долаймо ці всі страхи і перешкоди, які виникають на нашому шляху.